Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Християни східного обряду відзначають Вербну неділю. Християни західного обряду відзначають Великдень. На фронті загинув воїн із Заболотцівської громади ІГОР ТИМЧИШИН. У Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер один відзначили сімдесятиріччя від дня народження Квітки Цісик. Виставу «Наймичка» показали у селі Городилів. Акція «Немає виправдання насильству» пройшла у Львові. У Золочівському районі попрощалися із вісімнадцятирічним воїном. Відбувся турнір з волейболу серед ветеранських команд району. Невдале пограбування магазину на Золочівщині, підозрюваний під вартою. Хресна дорога у селі Сновичі. У Золочівському районі сталося Д Т П. дев'ятого квітня християни східного обряду відзначають Вербну неділю. Згадують, як Ісус Христос верхи на віслюку в'їхав до Єрусалиму. Люди вітали Сина Божого і встеляли його шлях пальмовим гіллям. У наш час пальму замінили вербою. Це перша рослина, яка оживає після зими. У вербну неділю вербове гілля освячують в церкві, а потім вітають одне одного лозинами, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». На відео Вербна неділя у церкві всіх святих в землі українській прославлених міста Золочів.
Для нас, українців, сьогоднішній день, день квітної неділі, це є ну, самий, самий більш піднесений день перед святом, великим святом Воскресіння Христового. Тому що, певно, кожен українець так трепетно переживає в серці наближенням Пасхи, наближенням того торжества торжеств, що для нас є дуже великим. Тим паче для нас, українців, сьогоднішній день. День війни нашої держави, нашої землі України проти російського агресора. І в цей день я хотів би побажати всім нашим громадянам, всім нашим золочів'янам і взагалом українцям, перш за все, мирного неба, здоров'я, ласки Божої, щоб в цей світлий день, адже ж сьогодні і Бог нам посилає таке сонечко, і вже ясна погода вияснюється, щоб надихав нас любов'ю до своєї рідної батьківщини, до своєї рідної землі, як надихає тих сотні і тисячі наших воїнів, які сьогодні боронять на передовій нашу державу. І їм нехай Господь посилає здоров'я, ласки Божої і цього свята Воскресіння, щоб і воскресли ми до іншого життя, і воскресла наша держава, наша Україна з перемогою в майбутнє життя.
У дві тисячі двадцять третьому році, дев'ятого квітня, Воскресіння Христове відзначають християни західного обряду, а також деякі українці, які перейшли на григоріанський календар. Великдень – найдавніше християнське свято. Історія Великодня почалася у другому столітті. Великдень також званий Воскресінням Христовим – це святкування Воскресіння Ісуса на третій день після Його розп'яття. У західному християнстві Великдень або пасхальний сезон починається у Великодню неділю і триває сім тижнів, закінчуючись настанням п'ятдесятого дня неділі П'ятидесятниці.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Так, сьогодні в Римо-католицькій церкві ми вітаємо е, ну, всіх, і, і віруючих, і невіруючих, в принципі. Бо сьогодні ми переживаємо найголовніше свято нашої християнської віри, свято Воскресіння Господнього. В принципі, ми почали святкувати його від Великого Четверга. Вечір Великого Четверга до сьогоднішнього дня е, називається Тридення Пасхальне, під час якого ми роздумували над таємницею страждань, смерті і, може, сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Ось це, ну, такий ось сенс цих днів, який ми переживали в церкві. Що можна бажати у зв'язку з цим святом? Це свято є святом перемоги. Перемоги над гріхом, перемоги над злом, над смертю Ісуса Христа. Звичайно, що коли сьогодні ми на Україні говоримо перемога, в наших думках відразу є війна і молитва до Бога, щоб найскоріше вона закінчилася. І це є слушно і правильно, і дай Боже дійсно, щоб це так сталося, щоб Бог е, ось допоміг якби найскоріше дочекати цього моменту, коли вже будемо вільні і буде мир і перемога в нашій країні.
На фронті загинув воїн із Заболотцівської громади Золочівського району ІГОР ТИМЧИШИН, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Ігор був на війні в найгарячіших її точках з перших днів. З дев'ятнадцятого лютого він перестав виходити на зв'язок. Дружина, мама, синочок, родина і вся громада сорок шість днів молилися і сподівалися на диво, але не судилося. восьмого квітня до рідного дому повернувся воїн на щиті. Люди навколішки віддавали шану герою. Висловлюємо найщиріші свої співчуття з приводу непоправної втрати рідним та близьким. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні для нас всіх є той скорботний час, вдвічі скорботний, бо з неба світить сонце, наступає весна. Щораз то тепліший дощ зрошує землю, починає розквітати природа, А сьогодні, немов дощ, падають сльози, наші сльози на землю, сумуючи за рабом Божим Ігорем, котрий віддав своє життя, молоде життя за волю і незалежність України. Молимося сьогодні за перемогу. Молимося, щоб та втрата і для сім'ї, і для родини, і для нас всіх, і для України не була даремною. Молимося, щоб Господь допоміг в скорім часі святкувати перемогу.
У Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер один відзначили сімдесятиріччя від дня народження Квітки Цісик. Протягом тижня було проведено ряд заходів.
Запрошуємо в нашу галерею усіх, найперше вас, ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Нам приємно, що ви разом із нами. І в такі е, сімдесяті квітчині родини ми дуже готувалися, бо є люди, які дуже западають душу, а квітка саме така. І ми дуже готувалися, ми старалися, щоб якось найперше дітям донести Квітку Цісик. І прошу, у нас тут і квітка з татом, у нас тут історія її родини, у нас тут про квітку як талановиту не тільки співачку, а й балерину. У нас тут багато-багато дуже цікавої інформації, яку ми вже впродовж три дні опрацьовуємо на галерейних уроках. Просто мимоволі йдучи і неможливо не підійти ні дитині, ні, ні батькові, ні мамі, ні нашому будь-якому працівникові, тому що квітка надихає, тому що хочеться послухати, прочитати, пізнати і якось у ці дні бути дуже з нею. Дякуємо вас, запрошуємо до наступної локації. Буде цікаво. Це творіння е- наших діток, саме для квітки. Вони спробували, так як і наша квітка, е- бути дизайнерами. Настільки треба було любити Україну, щоб навіть свої сценічні рукавички дизайнувати українськими квітами, дизайнувати пташками, якими вона уявляла, які летять над Україною. І наші діти це спробували, і в них вийшло просто неперевершено.
Три дні практично присвячені Квітці Цісик, де учні слухали її пісні, співали її пісні, грали на різних інструментах. Дітками нашим було виготовлені пісенечки Квітки Цісик, де вони своїми руками виготовляли ті пісенники і вписували найулюбленіші пісні Квітки Цісик.
Хочу сказати, що в нашій школі проект «Освітній Еверест», у якому учителі наші взяли участь, і семеро учителів якраз створили команду освітнього Евересту. І ця ідея вшанування сімдесятиріччя Квітки Цісик виникла якраз у нашої команди освітнього Евересту. І впродовж кількох місяців ми виношували цю ідею, як би ми могли популяризувати Квітку Цісик саме для дітей. І саме, саме з ініціативи еверестівців на сьогоднішній день цей проект вже у житті, ви бачите його. Ми створили кілька локацій. Зараз ми неподалік локації «Наші квітці, наша перемога». Це дуже актуальна локація, тому що дітки тут не тільки дізнаються про квітку, не тільки співають її пісні, а ще ми всіма силами допомагаємо нашій армії. Як ви бачите, ми маємо багато сіток, готові поділитися ними з іншими школами, з церковними громадами. Це ми і робимо, це ми ділимося, а дітки якраз вже плетуть четверту чи п'яту сітку. У нас їх забирають на передову, але ми тішимося з цього, що разом з квіткою, бодай як, можемо так наближаємо нашу перемогу.
У Народному домі села Городилів показали виставу «Наймичка» за твором Тараса Шевченка. Показ був благодійним, збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Прекрасна постановка, чудова гра акторів, що чуттєво передає сюжет та заставляє глядача емоційно поринути у дійство, радіти та плакати, разом переживаючи за долю персонажів.
А я що, що, холодно? Я за шапкою, а яке мені діло до їхнього діла? Хе.
Ну, Федоре, і ти, Домахо, як собі знаєте, а сьогодні ми вас не пустимо. Заночуєте в нас, а завтра і хрестини зробимо. Чи не так, Насте?
Завтра охрестимо.
Хведора за кума берем?
Ото діло, ото буде діло.
п'ятого квітня у Львові відбулася акція «Немає виправдання насильству». Серед учасників та організаторів заходу громадська організація «Феміністична майстерня» та блогерка-поетеса Дар'я Лісіч. Нагадаємо, що на Закарпатті троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну дівчинку та уникнули покарання. Уже після рішення суду справа набула суспільного резонансу, і тепер прокуратура таке оскаржуватиме вирок у суді.
Зараз проходить мирна акція, яка стала як наслідком випадків, які ширяться в медіа стосовно ґвалтування. Це акція проти культури ґвалтування.
мета якої повернути жінкам право казати ні, і щоб чоловіки це чули, і привернути увагу суспільства до того, що міра покарання до гвалтування має бути відповідна до злочину, і в жодному випадку це не має бути штраф або домашній арешт, тому що це повага до людської гідності, до жіночого тіла і, на жаль, наслідок культури. Сьогодні п'яте квітня, Міжнародний день моральності, і це чудова дата для того, щоб нагадати львів'янам, гостям міста про важливість прав людини, можливість підтримати нас також в цій акції. В Закарпатті пройшов суд, вирок якого, як нам всім здається, доволі несправедливий, що за групове зґвалтування неповнолітньої особи було назначено штраф і домашній арешт. І, ну, це, це взагалі не, не зрозуміло, як, як таке можливо. Ну, мені здається, тут піднімається тема і корупції, і дуже багато чого, що не, не має бути в європейському суспільстві зараз, в дві тисячі двадцять третьому році.
На фронті загинув вісімнадцятирічний мешканець села Лісок Золочівського району, старший сержант Точилов Іван Іванович. Хлопець загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України в районі бойових дій біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. п'ятого квітня попрощалися з воїном у його рідному селі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні ми ховаємо воїна, героя, захисника України, який прожив неповних дев'ятнадцять років, вісімнадцятирічного хлопця Іванка з села Лісок, який гідно віддав своє життя, борючись за волю, незалежність нашої держави. Надіємося, що ця його смерть не буде даремною, що кожен з нас, кожен українець буде цінувати ту жертву цієї дитини, яка віддала своє життя за кожного з нас. Кожен з нас є десь тою чи іншою мірою винний в тому, що ми сьогодні переживаємо цю війну. Бо кожен з нас живе так, якби нічого не було, якби Господа Бога не існувало. І кожен з нас хоче чим побільше і для себе. Сьогодні ця жертва воїна закликає кожного з нас, щоб ми відкрили свої серця, подивилися один одному в вічі і побачили, що ця війна забирає найкращих через те, що ми є байдужі. Не будьмо байдужими. Пам'ятаймо наших героїв, пам'ятаймо воїна Іванка, який віддав своє життя за кожного українця. І це слово, і ця труна, і ця домовина сьогодні говорить до кожного українського серця, щоби ми не були байдужими, щоб ми розбудовували свою державу і не чекали, поки розбудують її за нас. Слава Ісусу Христу!
другого квітня у Бродах за ініціативи громадської організації «Федерація волейболу Бродівського району» відбувся турнір з волейболу серед ветеранських команд сорок плюс пам'яті ветеранів волейболу Бродівщини Мирона Мархоня та Ярослава Казмірчука. У турнірі брали участь команди з міст Броди, Буськ, Золочів. У першій грі команда з міста Буськ в напруженій боротьбі перемогла золочівських ветеранів з рахунком два один. У подальшому бродівчани почергово перемагали з однаковим рахунком два нуль буських та золочівських волейболістів. Отож, бродівчани – переможці турніру, Буськ – другі, Золочів – треті. Команди були нагороджені кубками та грамотами. Дівчата, учасниці турніру, були нагороджені подарунками. Викрито та повідомлено про підозру раніше судимому сорокаоднорічному чоловіку за фактом незакінченого замаху на відкрите викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. За даними слідства, житель Донецької області тимчасово проживав у Золочеві Львівської області. Чоловік в стані алкогольного сп'яніння зайшов в один із магазинів міста та намагався таємно викрасти виручку з каси. В магазині біля каси не було продавця. Чоловік підійшов і хотів викрасти гроші, однак був помічений працівником магазину. На зауваження, яке зробила продавчиня, він не відреагував, а пройшов повз та відштовхнув жінку. Підозрюваний спробував втекти, проте продавець вчасно зачинила двері та затримала фігуранта до приїзду працівників поліції. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюють слідчі Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. другого квітня у селі Сновичі Золочівського району відбулася хресна дорога. Попри погану погоду, участь у ході взяли багато вірян. По завершенню відбулася вистава про блудного сина. Отець Іван Гірняк подякував усім за спільну молитву.
Дай Боже, щоб ось це вже стало традицією. Які саме неділі ми будемо робити наступний рік Великоднього посту, цю хресну дорогу, а ми її будемо робити, тому що Ми будемо жити і ми будемо дякувати, і Україна буде далі панувала, тому що сьогоднішня хресна дорога, як ми чули, є присвячена як страстям Христовим, так само і нашій неньці Україні, яка несе так само важкий хрест. Тому я сьогодні дякую небайдужим навіть тим гостям, вихідцям з села, сусіднім селам, які сьогодні прибули на сьогоднішню молитву, що ми цю молитву сьогодні творили.
третього квітня у селі Підгороднє Золочівського району на дорозі Львів-Тернопіль сталося Д Т П за участі двох легкових авто. За попередніми даними, одна людина легко травмована. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!